Прийшла зима, летять снігові пушинки, із півночі подув холодний вітер, із неба посипалися сніжинки, кружляють у повітрі і падають на землю, одна краща за іншу. Ось квітка із шістьма пелюстками, ось зірочка із шістьма промінчиками, а ось тонюсінька пластиночка із шістьма гранями. Були вчені у хмарах під час снігопаду і побачили, як утворюються сніжинки. Під літаком падав лопатий сніг, а високо-високо в небі скрізь мерехтіли дрібнюсінькі кришталики криги. Тільки-но крижинки опускалися у хмару, вони відразу ставали легкими, ніжними сніжинками. Маленькі крижинки у високому небі – це замерзла водяна пара. Вона є крізь у довколишньому повітряному океані. Навесні, влітку й восени пар перетворюється на краплинки дощу, а взимку на сніжинки. Чим спокійніша зимова погода, тим красивіші сніжинки, що тихо падають на землю. Під час сильного вітру в них зламуються промінчики і грані, й білі квіти, й зірочки перетворюються на сніговий пил. А коли мороз не сильний, сніжинки збиваються у щільні білі кульки, і ми говоримо тоді, що з неба падає крупа. Падаючи на землю, сніжинки прилипають одна до одної, і якщо немає міцного морозу, утворюють великі клапті. Шар за шаром лягає сніг на землю, і кожний шар спочатку буває пухким, тому що між сніжинками є багато повітря. А хто з вас знає, чому рипить сніг під ногами? Він рипить через те, що під важкістю вашого тіла ламаються зірочки й промінчики.